Вітаю всіх! Хочу зробити загальне відео пояснення по ситуації, що складається. Багато пишуть приватні, паніка, все. На це все і розраховано. На паніку, на нерви. Зроблю афірмацію сьогодні оці для всіх на тему нервів. І сьогодні буде ця колода відродження, яка... О, вітражів, вибачаюсь. Сьогодні просто замовила ще один оракул відродження собі. Це колода вітражів для політичних всіх шкурних питань. І це допомога нам буде, підтримка. Ну і, звісно, Ленорман, як завжди. Я вважаю, що треба зараз бути з холодною головою, тому що є розгон, є нерви, є маніпуляції і є психологічний тиск на людей. Те, що потрібно ворогу. І це не просто так. Звісно, Київ – це основна загроза. Я продивлюсь Київ. Продивлюсь сьогодні також Дніпро. Що там відбувається, чому до нього така увага. Обов'язково продивлюсь. Ці два міста. Все передивлятись я не хочу, у мене немає сил, я потім ніяка. І не вважаю це за потрібне. Тому давайте думати і новини фільтрувати, будь ласочка. Тому що залякування багато, нервів багато, телеграм-канали також хайпують. Для них це все рейтинги, підписники і бабло. Тому що всі телеграм-канали зараз намагаються заробляти бабло. І це факт. Є політична гра між Америкою та Росією на полігоні, який звуть Україна. Це факт, це треба зрозуміти. На жаль. І зараз до кінця року вирішується, хто кого. Зрозумійте, чому це зараз, до інавгурації Трампа? Бо Трамп має трішечки цікаву політику щодо України, не таку, як очікувала Росія. І до кінця року хочуть дотиснути, зрозуміти, куди рухатись. Дійсно, багато моїх колег вважають, і я вважаю, що до кінця року ми вже побачимо якийсь результат. На тему територій все вже я пояснила, не треба зайвого писати. Є факт, який треба прийняти. Скажу єдине, на зараз немає нічого хорошого, на майбутнє можливі варіанти дійсно. Треба просто почекати. Зрозуміти ви одну річ. Очікування в перемовинах, в дипломатії якісь роки без обстрілів і активних бойових дій – це набагато краще, ніж активна війна і страждатиме вся країна, ви бачите, що відбувається. Це треба розуміти. Блокпости будуть, КПП будуть, все буде. Я про це дивилась, але не відразу, але буде. Скажу вам так. Можна буде їздити і робити все, що потрібно. Не робіть паніку на рівному місці. Комусь повезло територіально більше, комусь повезло територіально менше. Вибачте, Харківська область взагалі в дикій жопі територіально, географічно. Нічого, живемо. Я вам про це кажу давно. Давайте жити на позитиві. Скоро свята, треба також думати про свята.
Мене сильно плющить на свята, і сьогодні, я так думаю, не заказати ли бухло на свята. Харків, ну це для вас. Так, на замітку. І хочу сказати одну річ. Для харків'ян знову і взагалі. Всі знають, де знаходиться Харків, і чому за 3 роки перший раз ставлять інсталяції не тільки в метро. Ну, це так. К слову. Я не вірю, що це просто так людей підбадьорити. Вибачте, не вірю. Не йде мені таке, мені йде щось цікавіше. А що цікаве, подивимось під Новий рік. Знаєте, іноді трапляються такі речі, на які ми не очікуємо і не можемо це повірити. Тому треба вірити. І ще раз наголошую, якби наші люди все-таки реагували на те, що відбувається за вікном, і реагували на це адекватно, не було б такого негативу у суспільстві. Зрозумійте ви одну річ. Коли вже хочеться спокою свята, в Харкові є життя, в Харкові є все, і все відбувається так, що ми хочемо також свята. Так, є обстріли, не без цього, але. І чому ми не можемо казати про свято і бажати свята? Можемо, хочемо і будемо. І це правильно. Є більш небезпечні місця, де, вибачте, жити неможливо і думати про свято. Ось там знаходитись, звісно, не треба. Я про це кажу не раз. Я хочу, щоб ви розуміли. Загальна тенденція такова: зараз є велика політика, дуже велика, яка вирішується. Все. Ми маріонетки. Не треба розводити лишній зайвий раз паніку, я не буду передивлятися абсолютно все детально, мені не хочеться цього. Мені цього важко, дурно. Я просто буду дивитись питання, які я можу, які я витягую. Чи буде на грудень розклади по районам міста Харків, Київ? Під питанням, відразу скажу. Небезпеки на грудень? Під питанням. Тому що не витягую. Трошечки я не витягую, мені важко. Я хочу зробити якісно, якщо я не тягну, я не буду робити. Загальні якісь розклади зроблю. Взагалі на грудень в мене цікавіша тематика є. І, мабуть, треба небезпека є завжди. Будь-де. І треба це розуміти. І оці всі докопування детальне іноді не потрібно зовсім. Ось. Воно програється, як програється. Ще одне, Харків. Мій розклад на оті 2 дня. Слава Богу, не програлось. Ви що? Це є потенційна небезпека. Думаємо башкою. Нарешті. Потенційні небезпеки, які є. Але не забувайте, що в мене був розклад цікавий по своєму району. Мені уважні підписники відписали, що він програвся через місяць. Ну, щоб ви розуміли. Таро не має часових рамок, воно їх просто не має.
Тому вам є загальна картинка, що може бути. Є загальна картинка. Коли це залежить від багатьох факторів, від наших дій, від дій ворога, від того, як спрацює СБУ, виловити гімно все, від того, як хтось з ким домовиться, багато факторів. Воно може програтись, може не програтись взагалі. Це дуже класно, якщо не програється. Все, що по обстрілам, небезпекам, якщо не програється, слава Богу, відвели. Відвели. Відводимо негатив, заперечуємо, відводимо. І не буде нічого. Треба це розуміти. І також всі міста аналогічно. Все аналогічно. Якщо не програлось, кажуть дякую. Завжди. Розумійте це, будь ласка.